Сьогодні вам розкажу, хто такі Storm Chasers. Ви, напевно, що чули таке поняття, або, як мінімум, стикалися з ними декілька разів в житті, якщо ви володієте будинком в штаті Ілліной. Дивіться, є люди, така професія, які катаються по цілій країні з одного штату в інший штат, з одного міста в інше місто. Все, що вони роблять, це вони їдуть туди, де трапився десь нещодавно якийсь шторм, торнадо, цунамі, вітер, град, що б це не було. І що вони роблять? Вони стукають до вас двері і вони пропонують, щоб ви найняли їх, щоб вони допомогли вам зробити claim за страховою компанією, і в результаті чого ви отримаєте більше грошей. Знаєте, як буває? Вони приходять, вони телефонують в страхову компанію, вам страхівка платить, вони беруть звідти дуже велику частину своєї fee, і часом ми чули про те, що це може бути і половина всіх грошей. І ви, як клієнт, залишаєтеся за сумою грошей, яка вже недостатньо для того, щоб відремонтувати свій будинок. Тому будьте обережні, якщо вам стукають у двері люди і пропонують зробити claim, нічого в цьому поганого немає, за умови, що вони є місцеві, місцева компанія, яка працює тільки в вашому місті, у вашому штаті, у вашому районі.